Вітаю! Вчора я анонсувала безкоштовну відправку Укрпоштою. Безкоштовна відправка, у мене є 10 промокодів. Першим 10 замовникам на Укрпошту відправлю безкоштовно <laughs> із знижкою 99%. Тому встигніть і замовте. Оплата на рахунок ФОП. Чому прошу попередню оплату? Для того, щоб ви мали можливість оцінити безкоштовну доставку, щоб ви зрозуміли, що сумку ви отримаєте по ціні сайту, як ви за неї оплатили. У мене був негативний досвід безкоштовної доставки Укрпоштою після плати. Чому був негативний? Тому що дівчинка сказала, я все одно заплатила більше, чим за сумку. Так, ви будете платити більше, коли ви користуєтеся послугою після плати. Ви оплачуєте ці кошти не мені в кишеню, не продавцю, а оплачуєте за послуги перевізника, точніше служби доставки. Вони беруть за цю послугу певні відсотки. Нова пошта бере свої відсотки, Укрпошта бере свої відсотки, навіть Розетка бере додаткові кошти за послугу після плати. Тому оплачуйте на рахунок ФОП, а я вам зроблю безкоштовну відправку Укрпоштою, щоб ви максимально зекономили при покупці моїх товарів. Промокодів всього 10, тому поспішайте. Але вони мені також надали можливість робити 50% знижку на всі відправки цілий місяць. Тому замовляйте світловідбиваючі аксесуари Світашка і користуйтеся такою суперпропозицією від Укрпошти. Я здивована, приємно здивована їхньою пропозицією. Гарного всім дня, бережіть себе. Мій сайт світашка.com.